Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі про Нідерланди. Мене звати Роксолана, і в нас в Нідерландах вхурделило, вхурделило. Ух, і морози, морози по мінус шість і мінус дев'ять градусів, як в якій ерії. І то нас запевняли нідерландці, що снігу в них тут немає. Не буває. Якщо буває, це просто суперрідкість. І цього року ми заставили всю можливу, а можливо ще й не всю можливу, суперрідкість. Було сорок п'ять градусів, сорок три градуси жари влітку. А зараз сніг. Сьогодні цілий день хуртовина, вчора цілий день хуртовина. Просто клас. А, і ще одне. Нідерландці казали, що в них е, мінімальна температура е, це мінус три, мінус п'ять, дуже-дуже зрідка буває. Е, так цього року вже було і мінус сім, і мінус дев'ять. Ну, отак. Люди там катаються на якихось штуках. До речі, снігу вже досить так багацько. Це вже не так мало для Нідерландів. Тут вже можна робити, ліпити сніговика, я вам скажу. Причому швиденько. Хлопці, бачите, там дурачаться, катаються. О, багато-багато снігу. В Нідерландах не буває снігу, в Нідерландах не буває сорок градусів жари. <laughs> Я просто в шоці. Зима в Нідерландах. Кінець січня. Кінець січня. Ви бачите, скільки снігу? І ці хуртовини. Ой, він такий зовсім інакший, ніж в Україні. Він якийсь пухкий дуже сильно. Дуже легко ліпиться сніжка. Просто вона така, слухайте, стає дуже тверда. Ну, як камінь. Зразу в момент. Снігу море. Ну що, минула година між тим, як я знімала. Дивіться, що робиться. Це Нідерланди, народ. Це Нідерланди. Отак. І снігопади ще будуть і будуть. Це Нідерланди. Я просто в шоці. Всі в шоці. Всі тут в повному шоці. Ну що? Минула майже ще одна година. Спитаєте, що то я ходжу знімати вам відео щогодини? Ні, просто в нас тут дуже багато справ в місцевому муніципалітеті, і це все займає дуже багато часу. Так що ось такі справи.
Я виглядаю десь приблизно ось так. І їм тут все, вони так тішаться з тим снігом дуже сильно. Вони такі раді насправді, тому що кажуть, що в них це настільки рідкість і ну, вони дуже тішаться. А для нас це звично. І насправді от зараз я себе відчуваю в Україні. Е, таке от дійсно відчуття, ніби ну, так, як, так, як має бути внутрішньо. Але це дуже не характерно для Нідерландів, така кількість снігу. Дуже багато насправді на дорогах аварій, інших проблем. Це, ця країна не настільки пристосована до таких погодних умов. Але ми віримо, що все буде добре. От стільки снігу на сусідньому авто. Це щойно почистили цей сніг ми, щоб їхати. І це буквально за три-чотири хвилини. А поки ми влаштовували всі справи тут, в їхній хемейнте, муніципалітеті, то наша машина, звичайно, що була не така, але вже десь на дорозі до того. Ось так. Така погода. Звернути вашу увагу на вхідні двері нідерландців зі скла. І це не поодинока акція. Це дуже-дуже тут е, поширено. Так що такі погодні умови то не їхні. Ситуації на дорогах. Ну, я вам скажу, досить так слизько, але на велосипедах люди продовжують їздити без жодних перешкод, щоб ви розуміли. В нас гума зимова на колесах, так що все супер. Слава Богу, що в нас зимова гума, а не літня. От перехрестя. Так дивно бачити такими Нідерланди. Мені навіть зараз не відчувається, що я знаходжуся саме в Нідерландах через цю погоду. Я думаю про те, що багато хто їздить на літній резині в автомобілях, тому що ну, вони ж не привикли до такого і не розраховано. Тому лишній раз, я думаю, що не варто виїжджати в такі погодні умови в Нідерландах, бо, хоч люди розумієте, на велосипедах це просто щось неймовірне. А, тому що вони ж, розумієте, не привикли до цього. Ми, звичайно, що більш пристосовані до таких умов. Наш автомобіль там має зимову гуму, але, звичайно, що ніхто ні від чого не, не застрахований у цьому житті, в принципі, яку би ти гуму не вдів. Але всі дуже повільненько їдуть, дуже повільно. Просто так супер повільно повертають, супер повільно ходять. Такі, знаєте, як пливуть.
Ніхто не газує, ніхто лишній раз там не робить якихось зайвих рухів, маневрів. Пропускають один одного. Всі номерні знаки заліплені снігом. Що в нас в Україні, якщо заліплено там щось снігом, то вже там, ну, люди знають, що почистити в першу чергу, щоб читався знак, все. Тут нічого страшного, їдуть так, бо це така в них ситуація, що такий сніг в новинах повністю багато інформації, що великі сніги, дивіться, які там різні катастрофи, не ходять автобуси, все затримується. Ну, ось так. Це, до речі, місто називається Ланд... Landgraaf. Якщо я правильно вимовила. Landgraaf, area Лімбург, Нідерланди. Це повністю на межі з німецьким та бельгійським кордоном. Я тут вставлю вам на відео, як виглядає приблизно ця ерія. М, проїжджаємо якусь водичку, напевно. А, ні. Ага, вам, напевно, не видно, але це... О, ось тут видно. Це желізна дорога для поїздів. Капець, таке враження, що я в Україні. Ніколи не думала, що можу таке побачити тут. То називається, знаєте як? Вхурделило. Сто процентів вхурделило. Цікаво, що буде ввечері, адже сьогодні снігопад має йти цілий день. Скільки це ж снігу нападає. Але на дотик він насправді зовсім інакший, ніж в нас. Не знаю, чому так. Отут, це, так я розумію, трошки близько, ближче до центру цього містечка Ландграф. Ми тут перший раз, так що я взагалі не орієнтуюся, куди їхати. У мене сьогодні цілий день враження, що я в Україні знаходжуся з такою кількістю снігу.
О, дивіться, яка велика гарна церква в Ландграфі.
Slight right.
Бачите, як вони тут ледве повертають. Просто ледве повертають.
In fifty meters. At the roundabout, take the first exit.
Знаю, що багатьом дуже цікаво дивитися, в принципі, як виглядають вулички в Нідерландах. Саме тому я знімаю це відео. Зупинка поїздів по ту сторону. Маршрутка місцева. Але то маленька маршрутка, бо тут є великі автобуси, такі як у містах. Капець. Якась зимова казка. Це на Новий рік, на Різдво була зелена трава і було плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів тепла. Ух ти, який величезний міст. Це, напевно, потяг їде. Ух ти, яка б тут була фотографія. О, клас. О, ми ще їдемо попід цей міст. Вау! Не знаю, чи телефон передає, але дуже гарно. Я не знаю, в чому річ, але ми виїхали за межі Ландграфу. Якимось чином наш Google е- веде чомусь якось так. Це вже за межами міста. А бачите, велосипедист там. Все окей, він собі їде. Чи то вона? О, дівчинка собі їде, круте педалька.
Я не знаю, чи ви чули новини, але нам, українцям, тим, хто має автомобіль на українській реєстрації, українських номерах, потрібно е, самим надсилати лист для того, щоб е, податок на автомобіль не сплачувати. Е, тобто я ще не повністю вникла в цю тему, але я, можливо, постараюся зняти на цю тему відео. В принципі, я вже знаю, що робити, де робити, але не було можливості почитати офіційну інформацію. Це просто чутки, які там чула в різних каналах, але ще не було можливості почитати офіційне рішення уряду Нідерландів. Я вже його бачила, там вже спеціальний є документ, тобто потрібно буде заповнити. І я, я розумію, я так розумію, здається, що потрібно буде надіслати звичайним листом інформацію про свій автомобіль, але наскільки я знаю, що транспортний засіб ваш має бути в реєстрі українському, що дуже важливо, і на цьому всі наголошували там, де я це читала, цю інформацію, але повторюю, що ця інформація, яку я вам говорю, я читала на різних каналах для українців, а офіційного документу від уряду я просто бачила, ще не встигла перекласти. Так що буду цікавитися і відправляти цього листа, тому що ну, треба з тим щось робити, бо в наші автомобілі весь той час ними можна було користуватися, але все змінюється. Зараз ними також можна користуватися, але потрібно виконати певні умови від уряду Нідерландів. Поки я знімала вам відео це, то бачила, як автомобілі, такі спеціальні машини снігоприбиральні, їхали і якби розчищати це все, що тут відбувається. Зовсім тут інакша природа в цій ерії, така набагато цікавіша, більше похожа, подібна на українську. Ну, звичайно, що не дуже, бо в нас в Україні там взагалі гори, всяке таке. Але тут така більше природа сама, дерева, от не, не повністю рівнина. А, бо в ерії North Brabant там, ну, просто, знаєте, вже так навіть і, і скучно, скажімо так, все плоске, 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 ну, без жодного рельєфу, навіть без натяку на рельєф, абсолютно жодного. А тут більше природньо все виглядає, якось так, як має бути.
In two hundred meters. At the roundabout, take the third exit.
Так, в такі моменти на дорогах дуже важливо, на мою думку, мати відеореєстратор. Він у нас є, він вімкнений, просто я вимкнула сам екранчик, щоб всередину він не відволікав, коли я їду за кермом, щоб він не відволікав.
In three hundred meters. At the roundabout, take the second exit.
То він включений і все реєструє. О, буксує повністю машина, напевно, також літня гума в них. Я раніше питала нідерландців а, ще до зими, тобто це була і весна, і літо, а, про гуму, на які, чи вони змінюють. Ну, я, наприклад, не отримувала відповіді щодо зміни гуми на зиму від них, як би це сумно не звучало. Ось, ну, кажу те, що мені казали, але... Та й не було в них причин для здійснення цієї, цієї заміни, бо зими як такої не було, те, що ми бачимо зараз. Так мені дивно, що дорога йде під нахилом. Я вже взагалі нахилів в дорозі не бачила дев'ять чи десять місяців проживання в іншій ерії. Так незвично. О, ми знову в'їхали в Landgraaf. Я так розумію, що нас Google повіз по якійсь об'їзній, напевно, коротшій дорогі, дорозі до місця нашого призначення. Ми знову в місті зараз. Сподіваюся, вам цікаво дивитися на зимові Нідерланди, адже це дійсно рідкість. Таке відео це є рідкість, і навіть для мене я знімаю, і для мене це дуже дивно. Що в мене є навіть така можливість така, я це бачу на власні очі, зняти це, а не просто подивитися на Ютубі. Поле все в снігу.
Бачите, їде собі на скутері людина, а йому повністю весь шолом снігом заліплює, він витирає рукою, капець. Знов горб. Вам буде дивно дивитися, хто з українців дивиться це відео, він не може зрозуміти те, про що я говорю. Ми зараз їдемо вниз і вверх. Для Нідерландів це просто е, поодинокі випадки в еріях, де ми проживали постійно.
In three hundred meters, turn right.
Тобто я майже рік часу не їздила ось так, їздила тільки по рівнинах. Капець. Дуже незвично, дуже незвично. Вони тут так ледве їдуть, вікна не дуже почистили, бачите? Номерні знаки взагалі не почищені.
Turn right.
Дивіться, видимість просто нуль, телефон не може сфокусуватися. Оце вхурделило, а людей ходять, з дітьми гуляють. Ми як їхали в тамту сторону, то тут постійно йшли люди, не залежить від погоди.
In two hundred meters, turn right.
От там людина йде з парасолею, от ми зараз повертаємось назад, люди далі йдуть собі. І в магазині я кажу, ой, сніг, така погода. А вони посміхаються, кажуть, це супер, це супер, ми такі раді. <laughs> Я так дивлюсь на них, думаю, ага, ясно.
Turn right. Then, turn left.
Тут така капличка є.
In four hundred meters, turn left.
О, люди гуляють з собаками. Пропускають нас, щоб ми проїхали. Так що вхурделило, таке вхурделило.